З метою виконання завдання президента України щодо забезпечення якісних умов життя населення незалежно від місця проживання, в Надвірнянському районі і в місті Надвірна значними темпами ведеться житлове будівництво і створюється сучасна європейська інфраструктура сервісу. На сучасному етапі місто Надвірна і Надвірнянський район – це суцільний будівельний майданчик багатоповерхового і приватного житла в європейському стилі. І цьому сприяє добре розвинена мережа будівельних магазинів, зокрема фірми «Смарагд Прикарпаття», в комплексі якої також працює цех підготовки розчинів, металобаза, автозаправна станція, готель тощо.
Наша фірма зосереджується і працює в основному в будівельній галузі. Так? Конкретно місяць буквально тому ми ввели в експлуатацію наш новий будівельний магазин. Ідея заключалась у тому, що Україна, яку ми всі любимо і вважаємо, що це європейська держава, повинна починати надавати європейське обслуговування. Треба помаленьку відходити від базарів, якихось гуртівень і пропонувати нормальні умови для людей, які би давали можливість і якісний товар побачити, і вибрати цей товар, і комфортно його отримати, тобто отримати повний комплекс такого цивілізованого обслуговування. Саме тому ми і відкрили цей комплекс, який майже 3,5 тисячі квадратних метрів має, так, для того, щоб представити все, що ми можемо і готові продавати нашим клієнтам. Принцип нашої фірми у тому, щоб забезпечити хорошу ціну і високу якість товару. І, звичайно, максимально ефективне і гарне обслуговування населення.
«Смарагд Прикарпаття» – це сотня стабільних робочих місць. Мережа будівельних крамниць пропонує все, що необхідно для елітної і багатоповерхової забудови з максимальною зручністю доставки і доступними цінами. У планах відкриття величезного павільйону меблі.
Принцип нашої фірми саме заключається в тому, щоб працювати на мінімальній націнці для того, щоб в першу чергу були задоволені люди. Так? А наш заробіток складає те, що ми продамо більше, заробимо менше, але будемо рухатись і працювати з великими об'ємами. Зараз наша фірма має близько 100 чоловік, 100 робочих місць. Так? В даному секторі у нас працює десь близько 30 чоловік. Тобто ми маємо інші напрямки нашої роботи, але на даному етапі це 100 робочих місць.
Бурхливий розвиток будівництва і торгівлі в центрі міста Надвірна – це природнє явище. В сучасних містах в центрі люди не живуть, тут значний діловий шум, надто жвавий автомобільний рух. Нині центральна частина міста – це ділові і торгові квартали, які щільно розбудовуються.
Тут робочі місця, тут розвиток, тут майбутнє. Нині ніхто уже не заперечить, як чудесно вписались в ландшафт міста багатоповерхові житлові будинки фірми «Полярис» із комплексом крамниць, із чудовими під'їздами і гаражами і дивовижними краєвидами із вікон квартир. Це просто будівельні твори мистецтва багатоповерхівки на вулицях Мазепи, Франка і Ковпака із чудовою бруківкою, квітами і дизайном. Просто не віриться, що це робота рук наших людей. Звичайним добрим типовим прикладом є гастроном «Родинний», де для покупця передбачена вся європейська продуктова корзина, а поверхом вище – відділ реалізації виготовлених євровікон. Ще одним прикладом успішного підприємництва є дуже популярна в Надвірні торгова мережа «Пікант» крамниць із цікавою власною філософією.
Наш торгівельний бізнес складається з трьох магазинів. Перший магазин знаходиться на вулиці Мазепи, другий магазин знаходиться на ринку. Він зараз перекваліфіковується в рибний магазин, тобто це буде тільки рибні продукти. І ось це третій магазин, який відкрився зовсім недавно. Він називається «Пікант домашня кухня». Акцент в цьому магазині зроблений на власне виробництво. Тобто це є продукти харчування для обіду, наприклад, або додому, тобто це є готова продукція. Це є власне виробництво випічки, тобто торти, печенька, торти на замовлення, сільні торти і так само пекарня, тобто булочки, хліби, піци для дітей.
Представник торгової мережі «Пікант» Зоряна Монастирецька розповідає, що в їхніх крамницях великий асортимент продуктів харчування, але акцент на власне виробництво і домашня випічка, торти на замовлення, кухня домашнього приготування. Нашим краянам потрібна стабільність, і вони побудують європейське диво. Як відзначає голова районної державної адміністрації Юрій Касіянчук, який здійснив об'їзд сіл Красна, Ланчин, Добротів і ряду інших населених пунктів, приємно констатувати те, що активізувалась участь сільських громад у вирішенні питань розвитку інфраструктури. Зокрема, у селі Красна надзвичайно активно ведуться роботи по благоустрою в центральній частині і біля сільської ради громадським способом. Надзвичайно ретельно проходить ремонт шкільної їдальні Краснянської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів, на який із районного бюджету виділено 30 тисяч гривень. Триває ремонт будинку культури, в який вкладено 29 тисяч гривень із бюджету сільської ради. Біля школи майданчик із штучним покриттям, основа якого зроблена громадським методом, а покриття за спонсорські кошти. 7 тисяч гривень профінансовано на модернізацію освітлення в селі. У селищі Ланчин ведеться будівництво у загальноосвітній школі перших-других ступенів шкільної їдальні за рахунок районного і селищного бюджету, на що виділено 124 тисячі гривень. Облаштовуються внутрішні туалетні кімнати. До речі, теплі туалети уже зроблені в 11 освітніх закладах району і у 8 інших проведений капітальний ремонт. Школярі Ланчина мають новий стадіон із штучним покриттям. Активними темпами проводиться капітальний ремонт видної історичної споруди австрійських часів, яка буде окрасою селища. У червоний будинок залучено кошти обласного, районного і місцевого бюджету. Всього 257 тисяч гривень.
Дуже позитивним фактом є те, що нову автобусну зупинку зробив своїми силами приватний підприємець Михайло Зубко. Значна робота по благоустрою проведена на території Ланчинської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів, але значні ремонтні роботи ще потрібно зробити у самій школі. У селі Добротів теж активно виконується програма модернізації освітлення, зроблена чудова автозупинка, відкрився великий торговий центр. Саме село заможне, надзвичайно охайне.
В рамках виконання програми економічних реформ на 2012-2014 роки «Заможне суспільство, конкурентно спроможна економіка, ефективна держава» районною державною адміністрацією здійснюється реалізація заходів на виконання завдань президента України Віктора Федоровича Януковича щодо забезпечення належних умов життя населення незалежно від місця їх проживання. Проїжджаючи сьогодні по маршруту село Красна, селище Ланчин, село Добротів, ми мали можливість поспостерігати на практиці реалізацію цих завдань, оголошених і поставлених президентом України щодо створення належних умов для проживання населення. А ці завдання і ці питання на постійному контролі керівництва районної державної адміністрації, керівництва обласної державної адміністрації і на посиленому контролі президента України.
Ряд питань голова райдержадміністрації вирішував одразу на місці або по телефону, наприклад, питання про фарбування пішохідного переходу тощо.
Хочу зазначити, що саме питання і постановка його забезпечення належних умов життя для наших громадян, воно носить комплексний характер і не можна окреслити якимось умовним кордоном, що це є саме от такі умови і їхній перелік має якусь таку сталу форму і обмежений. Ні. Це в першу чергу і питання, що стосуються соціального забезпечення населення, особливо малозабезпечених сімей. Це питання і медичного забезпечення, це питання і роботи освітніх закладів, це питання інфраструктури, це питання освітлення вулиць, це питання належного створення умов для того, щоб органи місцевого самоврядування, органи виконавчої влади могли максимально ефективно, в найкоротший термін і з найменшими, так би мовити, Затратами як часу, так і матеріальних ресурсів для жителів району отримати ту чи іншу послугу. І тому це питання носить комплексний характер. Воно не є якимось таким, скажімо, фрагментальним. Це питання щоденної роботи як органів місцевого самоврядування, так і органів виконавчої влади, усіх структурних підрозділів районної державної адміністрації. І ми це будемо робити, і запевняю, що робота ця буде з кожним днем підноситись на новий якісний рівень. Сьогодні ми побачили, як за рахунок поєднання зусиль держави, як за рахунок поєднання зусиль громади на місцях і як за допомогою використання і залучення коштів інвесторів можна робити добру справу і можна створювати і покращувати умови для життя нашого населення.